Це найпростіша кавомашина DeLonghi Dinamica 350.50. Це та ж сама DeLonghi Dinamica, але просто без екрана. Вона може готувати 5 молочних напоїв, espresso, американо, cappuccino, лате і гаряче молоко. Дуже надійна, дуже знайома всім. Коштує зараз по акції 24 тисячі гривень. Дуже класна кавомашина для тих невибагливих клієнтів, яким не треба переплачувати за додаткові опції. Друзі, мене звати В'ячеслав, ви в Одесі в EliteCoffee. Зараз ми її розпакуємо, буде дуже цікаво. А ви поки підписуйтесь, ставте лайки і пишіть ваші запитання. Подобається вам ця кавомашина чи ні. Поїхали! Звичайна коробка, QR-код, 3 роки гарантії на кавомашину, будь ласка, все дуже знайоме. Так, у нас йде ось такий бокс. Коротка інформація, як користуватися. Бокс. У цьому боксу, ого, багата комплектація. Фільтр, щітка, мірна ложка, засіб для видалення накипу, лакмусова смужка для визначення жорсткості води і дуже багато інформації на різних мовах. Так, і наша кавомашина. Це кавомашина DeLonghi Dinamica 350.50. Найпростіша з динамік. І почнемо з найголовнішого, з її ціни. Зараз по акції вона коштує майже 24 тисячі гривень. За ці гроші ви отримаєте класичну динаміку в красивому корпусі, дуже надійно, дуже знайомі технології, сенсорний дисплей, найважливіші 5 напоїв – espresso, американо, cappuccino, лате, гаряче молоко, але немає дисплею. Але це не проблема. Є іконки, дуже зрозумілі, дуже зручно користуватися. Ця кавомашина для невибагливих клієнтів, які не бажають переплачувати за додаткові опції. Все понятно, зрозуміло, все дуже доступно. В цієї кавомашини майже все ідеально. Окрім декілька фішок від динаміки, які не дуже приємно себе зарекомендували. Наприклад, ось цей металевий піддон. Він не має додаткових пластикових ребер жорсткості, і він буде зацарапаний майже моментально. Через 2 тижні, як кавомашину користувалася 2 роки. Вона уся дуже красива, глянцева, і це теж саме мінус. Вона буде зацарапана, заляпана завжди. Дуже знайомий усім молочник LatteCrema System, 3 регулювання якості молочної піни, є можливість промити, є можливість розібрати, але ця система не дуже себе зарекомендувала. Нові кавомашини Magnifica Evo Magnifica Plus, там інше рішення, трошки більш зручне. Проблема з молочником може бути, тому що ось цей носик, він нез'ємний, ви самостійно не зможете його зняти, тільки через сервісний центр. І ось це кріплення, згодом десь це все отримує мікротрещини, це завдяки тому, що там іде високий тиск, висока температура пару, і він, умовно кажучи, перестає бездоганно, якісно вспінювати молоко. І потребує заміну цілісного молочника і ось цього носика. Але це дуже надійно, працювало 10 років і ще 10 буде працювати. Поїхали далі. Отже, друзі, в сьогоднішньому відео ми не будемо варити каву, тому що ми цю кавомашину DeLonghi, там динаміка з екраном, ми варили, є ось огляд, тут можете подивитися або знайти на моєму каналі. Якість кави дуже пристойна, якість молочних напоїв дуже класна. Тобто тут нічого нового і немає сенсу витрачати час. Нагадаю, кавомашина придумана десь у 19-му році, до сих пор випускається, зарекомендувала себе дуже надійною, готує дуже класну смачну каву на 4 з 5 так точно. Це італійський бренд, є декілька нюансів по смаку кави. Делонгі варить більш насичену, трошки більш гірку каву по зрівнянню з іншими брендами, наприклад, Юра або Нівона. І тому, якщо ви полюбляєте саме італійську традицію, це дуже класний вибір. Якщо ви бажаєте більш м'яку каву, то цю кавомашину теж можна налаштувати. Є дуже багато налаштувань, і температуру, і так далі. Все прописано в інструкції. Нагадаю, читайте інструкцію до того, як починаєте користуватися, а не вже коли вона там зламалася чи щось сталося. Перед вами була кавомашина DeLonghi Dinamica 350.50. Дуже спрощена варіація динаміки, яка знайома усім з екраном. Ця кавомашина не має екрану. Ця кавомашина готує 5 напоїв: espresso, американо, cappuccino, латте, може зробити вам гаряче молоко або гарячу воду. Це достатньо для усіх майже типових задач для дому, для невеличкого офісу і так далі. Дуже надійна, проста, доступна кавомашина. Я раджу цю кавомашину. Також, друзі, нагадаю, якщо ви купуєте у нас кавомашину, ви отримаєте безкоштовну доставку у відділення Нової пошти, ви отримаєте каву у подарунок на нашу каву Elite Coffee, ви отримаєте додатково мінус 15% знижки від ціни на сайти. Від нас ви отримаєте відеоконсультацію по користуванню по першому запуску, якщо це вам потрібно. В подальшому у нас є сервісний центр, якщо виникають якісь питання, будь ласка, звертайтеся. Отже, ось такий огляд. Пишіть, будь ласка, в коментах, як вам кавомашина, достойна вона для розгляду чи ні. Ставте вподобайки, ми працюємо для вас. Слава Україні! Поїхали!